Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto Lutsk. З нами легко обрати автомобіль з оригінальним пробігом, прозорою історією та чесною інформацією по стану автомобіля. Ну і сьогодні вашій увазі представляємо ось такий Passat бі вісім, який був вчора розмитнений, помитий і вже готовий до постановки на перший облік в Україні. Маємо дві тисячі вісімнадцятий рік по виробництву та дев'ятнадцятий рік модельний. Тут стоїть двохлітровий дизельний двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, уже їхнє нове ді ес джі, мокре, семиступеневе ді к'ю триста вісімдесят один. І маємо пробіг сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Автомобіль в дуже гарному стані, він не має жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром надамо на вимогу кожному бажаючому. Авто приїхало до нас з лізингового аукціону Германії. І ось вам показуємо стан автомобіля не готовленого, не полірованого та не хімчищеного. Він був просто на звичайній поставній миючці у нас. Відео це робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. І увага, хотів би прорекламувати телеграм ще наш. Хто підпишеться на телеграм, буде бачити усі машини, які у нас планується завозитись в Україну. І там буде найкращі вигідні ціни при попередньому бронюванні. Ну і зайдемо до салону того автомобіля. Тут у нас Comfort Line. Маємо ось такі збережені гарні сидіння з масажем Ergo Comfort. Два ключики, сенсорна мультимедіа, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, дістронік присутній. Пробіг у нас точний сто шістдесят п'ять тисяч чотириста дев'яносто три кілометри. Так виглядає автомобіль по салону, потолочок, задній ряд сидінь. Так виглядають дверні карти. Йдемо до заднього ряду сидінь. Все чистенько.
Такий цікавий колір у нас Урано Грей. В багажному відділенні у нас шторка на місці. Працює гарно. Є додатковий гумовий коврик. Під низом у нас повноцінна запаска з комплектом ключів та домкратом. Аптечка. Тут у нас ковпачки на диски. Ну, все присутнє. Також є електровиїзний фаркоп. Упс. Кому потрібно, приємна річ. Ну і пройдемося по правій стороні. Ось такий має вигляд. Ну і до пасажирського сидіння. Як виглядає авто. На нашому каналі вже з'явилося багато хейтерів по пробігах. Хотів би попросити перед тим, як писати якісь ваші зауваження, провірте просто історію того автомобіля. І для цього вам надаємо ось він коди. Ну а кого зацікавить автомобіль до придбання, зв'язуйтесь з нами і надамо вам усю потрібну вам інформацію детально по, по кожному з наших автомобілів. Дякую всім за перегляд. Кому відео було корисно, ставимо лайки та до зустрічі.